шістдесятитрирічна Марія Ткаченко тиждень лікується у відділенні малоінвазивної хірургії, що у другій міській лікарні Полтави. Тут жінці провели лапароскопічне втручання.
Кажуть, що була трудна операція. Одна операція пройшла нормально, тоді другу мені зробили п'ятнадцятого числа. І вчора зробили ще снімки, ну, це поробили, все нормально, все той. Так що сьогодні на виписку. Вони мене, як кажуть, вернули з того світу.
Операцію робив Максим Олександрович Дудченко, професор. Він за перший етап операції зміг провести ревізію позапечінкових жовчних шляхів і вилучити лапароскопічно через холедохотомічний отвір два конкременти: один двохсантиметровий, один півтора сантиметровий.
Відділення малоінвазивної хірургії у лікарні нове, запрацювало понад три місяці тому. Створили цей підрозділ для того, щоб відокремити лапароскопічні операції від відкритої хірургії, розповів медичний директор другої міської лікарні Полтави Віталій Микитченко.
В нашому закладі було чотири відділення хірургічного профілю. В зв'язку з тим, що лапароскопічні малоінвазивні оперативні втручання у нас знаходяться на першому місці, ми вирішили відокремити в окремий структурний підрозділ. В відділенні проводиться велика кількість лапароскопічних оперативних втручань. Дякуючи цьому, період перебування пацієнта на ліжку зменшується фактично до двох-трьох діб.
Суть лапароскопії в тому, що хворі ведуть себе так, як ми не могли раніше навіть уявити. Для прикладу, виписка апендицита на другу післяопераційну добу, який пацієнт йде додому, їсть, п'є і просто йде додому відпочивати, і в нього якісь там тянучі якісь проблеми в животику. Саме нове, саме сучасне – це за міні-доступами, міні-травматизацією і за збереженням максимальної працездатності людини.
Нині у новому відділенні працюють п'ятеро хірургів. Щодня вони оперують від двох до десяти пацієнтів, каже завідувач відділення Дмитро Усков.
За три з половиною місяці близько двохсот тридцяти операцій на п'ятнадцяти ліжках. З операційною активністю там близько вісімдесяти з чимось відсотків, я щось точно не скажу. Це доволі непоганий показник, як на таку невелику кількість ліжок. Їх, цих пацієнтів відокремлюють, ведуть по своїй програмі, забезпечують їм догляд.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.